Летить птах над чорною водою, кружляє птах над нашою бідою над нашою свободою, голос чоловічий чує за собою, душа пташина, пташина тіне, земля єдина і небо єдине, небо над нами лише відчиняється для нас із тобою. Це лише починається, нам ити за важкою бороною, нам змагатися з нічною звіриною, нам на світанні слухати криниці, нам доростати до лепневої пшениці, Пташа, пташа, Вертайся додому, нам обживати цю землю невідому. Нам любити ці родючі долини, нам прокидатися пізні години, будеш пташе співати над полем, ми все ще віднайдемо і все ще відмолимо, ми все ще повернемо з того, що втратили. Головне, щоб птахи залишались крилатими. Лети пташа на нічними берегами, Кричу пташу над гарячими снігами, лишаю все, що потрібно лишити. Це наша земля. Ми тут будемо жити. Так повертається з гілкою вишні, горять сузір'я, високі все вишні, Землі торкається тінню пташиною, Назви цю землю потім Україною. Наш корабль важкий, ніби книга, риба плавниками рухає стиха, півчі вгорі розгортають вітрила. Це наша Богородиця з нами говорила. Давній корабель, вантажений скарбами, темряву випалює сигнальними вогнями, здіймається рікою, великою тривкою, такою тихою, глибокою такою. Повільний корабель, вантажений піснями, Впливає у поле золотими снопами. Ведоних снями пливе до знемоги, шукає землю любові й тривоги, це наша земля, означена мовою, Травою червневою, стежкою зимовою, теплою колядкою подібною до квітки. Ми знаємо, хто ми. І знаємо звідки? Кушнір Єва. дякуємо.